Юна залежна від ігор. Ця дівчинка ніколи не покидає свій розкішний будинок, де живе за гроші, зароблені на фондовому ринку. Одного дня вона заходить у гру і їй дарують скін ведмедя. «Ніколи цього не одягну», – подумала Юна, повністю одягнена в костюм ведмедя потрапляє до паралельного світу. Я давно чекаю, і ось цей день настав. World Fantasy Online. Перша у світі ем ем о фентезійна рольова гра віртуальної реальності. Гра, в якій ви можете відчути уявний світ так, ніби він реальний. З тих пір, як вони відкрили ігровий сервер рік тому, я настільки захоплена грою, що навіть не ходжу до школи. Тобто ніякого соціального життя. Завантаження закінчено. Підключаюсь! Знову ласкаво просимо, Юна сама. Бажаєте отримати інформацію про оновлення? Не треба. Розпочати зараз. Отже, почнемо з розіграшу призів, який надійшов разом з оновленням. А що, таке буває? Ми пропонуємо подарунки у зв'язку з тим, що ви постійно з нами. Справді? Ніхто не грає стільки, скільки я. Подарунок ось в цих скриньках. Один із них. Один із них. Так. Будь-який. Так. Ну, добре. Як вибрати? Адже що всередині я ж не знаю. Ну, тоді ось цей. Інші щезли. Вже не зможу переобрати.
Що це? О, ні! Навіть така хікікоморі, як я, не буду юзати цей скін. Залишу його на потім. Скін ведмедя. Чорно-білий костюм охолоджує в спеку, зігріває в мороз. Двобортний. Зовні чорний. Автозцілення, витривалість. Автозцілення, магічна сила. Збільшує швидкість і силу зцілення відповідно до рівня користувача. Чорна рукавичка нападає. Сила збільшується відповідно до рівня користувача. Біла рукавичка захищає. Захист збільшується відповідно до рівня користувача. Чорний костюм, біле взуття. Швидкість збільшується відповідно до рівня користувача. Втомленість зменшується відповідно до рівня користувача. Юху! Я на висоті! Я стану дуже сильною! Хм, юзати цей скін. Але ж не юзати то було б тупо. Щось трапилось, Юна сама? Та ні, нічого. Добре, пізніше краще обдумаю. Нехай вже гра розпочнеться. Дуже перепрошую, але постійні гравці мають заповнити анкету. Справді? Окей, але давай швидко. Чи є хтось, хто вам не байдужий у реальному світі? Таких людей немає. Що за питання? Одержимі грошима батьки, які ні про що інше в світі не думають. Хто ж їх буде цінувати? Дуже дякую. World Fantasy Online гра більш захоплива, ніж справжнє життя. Звісно, що більш захоплива. Реальне життя таке нудне. Коли я кажу, що школа – це місце для ідіотів, вони кажуть, що школа – це місце, де можна знайти друзів. Хоча насправді батьки ніколи не турбувалися про мене.
Чи є в реальному житті якісь важливі речі? Гроші, думаю. Так, гроші. Завдяки магії під назвою «Фондовий ринок» я маю достатньо заощаджень, щоб грати в ігри все життя. Поки в мене є гроші, моя настирлива родина теж замовкає. Таким чином я нікому не тягар і можу жити в розкішній квартирі. Також можу готувати, нема проблем. Сама з усім справляюся. Чи вірите ви в Бога? Звичайно, що не вірю. Вірю тільки в себе. Тоді останнє питання. По-вашому, ведмежатко Скін симпатичний? Так! Але не думаю, що я його вдягну. Опитування завершилося. Дуже дякуємо за вашу допомогу. В такому випадку, будь ласка, насолоджуйся новим світом. Це не мій дім. Ніколи не бачила цього лісу. Напевно, нова карта. Ага. Ох і прикид в мене. Поки ніхто не бачить, негайно перевдягнуся. Ось тільки додому повернуся. Стати не відкриваються. Може, глюк якийсь? Ех, ладно, трохи мороки, але дай но вийти з гри. Чому не можу вийти з гри? Списку друзів немає. Хвилинку. Що відбувається? Карта теж не відкривається. Ох, нарешті. Стати відкрилися. Жінка, обладунки, скіли. А це що? Що відбувається?
Помилка в оновленні? Персонаж, якого я підвищувала до найвищого рівня протягом року. Негайно напишу менеджерам імейл зі скаргою. Але як я відправлю імейл в цьому стані? Бува, не імейл з вибаченнями? І це ж не можу відкрити. Як подивлюся? Що там?